Приветствую вас на моем канале. Е, Це площадка напротив Агросоюза. Я тут катався на сто десятому Д Т З. Сейчас разрешили покататься на сто сороковому. Сейчас по-быстренькому пробіжимося по цим е, Д Т З. Е, Дивіться, багато хто пише, що там китайці щось не, не альо, не знаю. Мені, наприклад, як обивателю, сравнюю я з М Т З вісімдесят, трактора нравляться. І внешне, е, і я ж кажу, що хлопчик каже, що їх уже на Магдалиновку купили, їздять, проблем нема. Оцей ось е, сто двадцять сил, а цей сто десять сил. Вони абсолютно одинакові, е, тільки тут роздутіший мотор. Е, Как бы для моїх нужд е, достаточно було б отакого. Ну, сейчас покатаємося на сто сороковці. Це самий мощний, у нього все більше, мости більші. М, Ну, короче, дракон для других задач. Е, По ценам сто десять тридцять один дев'ятсот. Е, Ось ось номера. Е, Якщо когось цікавить, дзвоніть, усі моменти по цим тракторам питайте. Е, сто двадцять стоїть, е, що тут ценників, ценників нема. Ну, він щось там на тисячу, грубо говоря, дороже. Точно, раз ціни нема, не буду утверждать. Тоже номер ось ось Олександр, це він менеджер именно по продажам цих тракторів. Сейчас он виганяють мені сто сороковку, проїдемося на сто сороковки. Так, дали мені е, на тест сто сороковий Д Т З. Е, Раніше він був Чанг Фа називався. Зараз права викупили Д Т З. Е, Те, що я бачу, тут кабіна трошки більша, е, чим е, у сто десять сильного. Кабіна, опять же, комфортна. Все, тут тихенько. Є, кстати, дивися, отакий фіксатор для этого, ну, щоб дверка була приоткрита, тоже нормальна тема. Що тут у нас по органам управління? Е, Це е, у нас ВОМ, це підключається передній мост, е, це пневмовиход на прицеп, ручник. Е, Блокировка ось ось під п'яточкою удобно. Е, У нас тут получается повишена, пон- понижена, е, ходоуменьшитель ще, ну і чотири скорості, чотири пари виходів. Е, Це ручний газ. Заводимо. А, сцепление мягеньке. Прям, прям мягеньке, таке ощущение, як наче його і нема. Прям мягке-мягке. <laughs> Дуже класно, що тут стоїть оцей реверс. Е, мені, наприклад, це дуже удобно. Я у замовника одного катався, там у нього хатат. Тоже там некоторі верблюди писали, що це якийсь не трактор, не знаю, мені понравився. Прикольний трактор. Тут с- смотря з чим сравнювати. Якщо у тебе, конечно, є е, New Holland, там Кейс, то понятно, для тебе це не трактор. А якщо сравнювати з МТЗами, мені кажется, китайці зараз нормально, в принципі, рулять. Также тут есть камера заднього вида, бач, як вона хорошо настроєна, навеску видно хорошо. Ну, чуть-чуть, може, і е, яркості менше збавить. А так, ну, кабіна комфортна. Лючок тут відкривається дуже швидко, і так можна виглядати. Ну, сейчас попробуем. Тут все робимо через сцепление, скорость вже включена, вижимаємо сцепление і нажимаємо цей рычаг реверса вперед. Оп. Потихеньку трактор починає їхати вперед.
Ну, я сильно наваливать не буду. Посадка удобна. Кресло, кстати, тоже довольно таке прогресивне, багато регулировок під сидушку. Обзор капітальний, я бачу колію, прям і це колесо, і це колесо, і капот е, різкий скос вниз, то есть дуже близько я бра- бачу передок. Це довольно удобно на самом-то деле. А ну сейчас попробуем реверс. Кстати, коли работаешь з ковшом, дуже удобно, коли є реверс назад. Допустим, набрав, хоп, і ти сразу їдеш назад. Без этого, без газульки не, не дергаєш, не смикаєш скоростя. Остановились. Нейтрально включаем. А ну сейчас хочу попробовать, м, допустим, переключить скорость. Це ми четверту включили. Включаємо цей рычаг реверса вперед. Оп. Все, трактор поїхав быстріше. Чувствовать мощь. Интересно, конечно, если колись будуть ці трактора їздить тестировать по этому, м, по полям, обязательно приїду попробую, потому що мені, честно сказать, самому интересно, як вони е, тягове усилие. Виворачує, радіус поворота в нього класний. Тут я, кстати, дивлюся, ще коммерческий транспорт продається, куча колес. Сейчас попробуем переключить, допустим, на H, це повишена. Включили повишену і хай, допустим, на третій. Ви бросили сцепление, тепер вижимаємо ще раз сцепление і включаємо здесь цей реверс. Оп. Поїхали. Да, скорость гораздо быстріше, прямо аж, аж дуже быстро. Сейчас переключимо на в другу. Я рушаю без газа, без нічого. Да. Це транспортна, я так понимаю, довольно удобно. Швиденько їде. М, Сидіть мягко, прикольний, честно сказать. Аппаратик. Мягенький, прикольненький. Ну, я вообще люблю технику, честно сказать. Я колись катався на манітушці, отут тоже техніка прикольна. Не знаю, хтось їздив, не їздив, ну манітушка вообще по повну остановку, нейтраль, реверс назад. Тоже на цій же ж тр- транспортній здаємо назад. Если там в ангар заезжать с ангара, полна остановка, нейтраль, реверс вперед. Блін, конечно, оця реверсивна коробка дуже удобно, що не треба дергати рычаг. Бо в мене це вперед-назад, як їздиш, то, конечно, чуть-чуть неудобно. А, опять же, я висловлюю своє мнение. Мені трактор нравится. Я б собі, якщо б мені сказали бери, <laughs> я б з удовольствием взяв би і катався. Мені сто сорок сил, понятно, не надо, ну я б і на сто сорок гацапурив.
Так, сейчас включим е, трошки нижчу на L. Да, включили L. А дивись, можна, получается, не включати реверс, я ось понижайку. Гля, оце понижаю, ну, наскільки. Сейчас поставимо там трак- трактор, там, де вони стоять, де усі стоять. Да, тут подбор скоростей. А ну сейчас попробуем на М. Бросили сцепление. Трошки. Мгм. Маневренность у нього хороша, обзор у нього хороший, зеркала стоять там, де надо, видно все. Я ж кажу, я на цьому тракторі п'ять минут назад сів і вже, вже ось його сміло паркую. Навеска ззаді візуально тут дуже мощна, глянь, от десь двадцять п'ять міліметрів толщина навески. І ця петля, ну как би видно, що трактор такий ну, з хорошим запасом, винтяка, мостяка. Е, на колесах, дивись, по п'ятдесят кілограмів груза, раз, два, три, шість штук, триста кілограмів на одній стороні. Спереді нічого не, не висить.
Окрема масляна ванна на всі.
Да. Е, да, на, на всі агрегати е, роздільна масляна ванна, не в задньому редукції, редукторі. М, Ценник даного тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Е, номер, скажімо так, у кого купить, хто продає, ось ось Олександр, звертайся по, по всім питанням до нього. Так, ну на драконах покатався, такі <laughs> положительні емоції. Ще, якщо вам було цікаво, не забувай ставити лайк, підписуватися, бо я був в Дніпрі, думаю, заїду, покажу вам цю площадку ще раз. Дякую за перегляд. До нових зустріч.